В Міністерстві культури та інформаційної політики напередодні забронювали від військової служби близько двох тисяч працівників культури та засобів масової інформації. Зрозуміло, що питання бронювання, воно із найболючіших нині. То що ви думаєте про ось таку бронь?
Ну, там пересувний цирк, національний маротель, телемарафон. Я думаю, про це погано. Ну, з національним телемарафоном це взагалі погана історія, тому що фактично це означає, що влада має у розпорядженні, ну, вибачте, ну фактично цими журналістами користуються майже як е, кріпаками. Тобто там, по-перше, все це фінансується за рахунок всіх нас з вами, а побачити ви там можете тільки пропаганду однієї сили і одної людини. А по-друге, ці люди ще й фактично, ну, чоловіки, чоловіча частина, ще й на такому, ну, вибачте, як на крючку і бронюванні. Ну, як на мене, це нічого доброго немає ні для свободи слова, ні для чого, а, і ні для моралі в суспільстві. Ну, а історія з цирком це... Я нічого проти не маю цирку, ну, але якщо це наше стратегічне підприємство, цирк, то що ми там ще бачили? Виробництво суші, кінокіт і так далі. Ну, дивина.
І наостанок, напередодні радниця із гендерних питань командувача сухопутних військ Оксана Григор'єва в інтерв'ю The Times заявила, що Україна має готуватися до мобілізації жінок у найближчі роки. На її думку, готувати жінок до армії потрібно ще з дитинства. Як ви ставитеся до цієї заяви?
Я ставлюсь до цієї заяви як до дуже небезпечної. Я от просто хочу, ну, я хочу, щоб наша кожна людина на чолі держави або навколо очільників держави, ну, просто розуміла, якось думала, ну, хоч на один крок наперед. От зробила вона таку заяву. Ну, ця заява розлетілась всюди. Яка мета? Виштовхнути жінок з України, якусь кількість, які злякають від того і почують це. Ну, я не розумію. Ну, тобто, якщо ми, по-перше, я не розумію, що ми зібралися воювати жінками, у нас воюють зараз жінки, близько п'ятдесят тисяч в Збройних силах, їм подяка. І, звичайно, ті жінки, дівчата, які хочуть пройти навик, отримати навички е, самооборони, е, військової справи, мають отримати таку добровільну можливість, підкреслюю. Ті, хто хоче піти служити, тільки подякувати і створити умови. Але говорити про якусь примусову мобілізацію, ну я категорично проти цього, і я категорично проти таких заяв. Я думаю, що ці заяви, ну, вони, ну, якось розхитують українське суспільство і добивають його. І так дуже складно. Ну, чи то хтось не розуміє цього, я не знаю, може хтось в якійсь паралельній реальності живе.